Сьогодні двадцять дев'яте грудня. Зараз в тіні дванадцять градусів, на сонці десь біля двадцяти п'яти. Ось такий невеличкий літ. Передноворічний обліт бджіл. Ось так тут літають. Ось сімейка трохи більше літає. Маємо зміни в кліматі. Ось так. Ось такий невеличкий обліт. Тут більше літає. Ця сім'я трохи сильніша. Там цілий корпус. А такий в них обліт. Минулого року було до цієї пори разів три-чотири. Зараз тільки другий обліт. Думаю, що нічого страшного. Ні на що це не вплине. Тільки бджола очиститься. Ось так.